Доброго ранку. Вже неділю всі, все прогресивне людство, вся Україна, весь Кіровоград, я сподіваюся, буде святкувати велике свято – День медичного працівника. У нас є чудова нагода вже привітати чудових лікарів, людей, якими пишається Кіровоградщина. Це дійсно прекрасні лікарі, це прекрасні керівники. У нас в гостях Григорій Урсул і Лариса Андрієва. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, можна зарані вітати. Я думаю, що всі медичні працівники почнуть святкувати вже сьогодні, так?
Конечно.
Вже вчора ми
Ще, ще, ще вчора розпочали.
Ну, правильно.
Нас
Святкувати.
На самом деле, сьогодні, мабуть, самий такий приємний день, тому що е, любе свято, воно свято очікуванням таким.
вітали вчора. Да.
От, і от сьогодні такий день, який на старті цього.
На старті цього свята.
Думаю, найкращий.
Ага. А взагалі щось відбувається? Як вітають медики один одного? Чи
Я думаю, як усі.
Тому що ми е, звичайні люди і, як усі, чекаємо е, і дня народження, і свого професійного свята. Але, на жаль, не завжди ми його святкуємо за столом, тому що, е, на жаль, е, е, люди хворіють і е, необхідно, е, іно- інколи ми ці свята проводимо е, біля постелі хворого або в операційній.
Да.
Тому
Ви знаєте, кажуть, да, риба шукає де глибше. Як ми іноді дивуюсь, люди обирають такі професії, які забирають особистий час, так, які забирають, ну, основну частину життя, так, ну, там, як правоохоронці, які без вихідних, лікарі, у яких чергування може бути там в Новий рік, в день народження, в свята.
взагалі психологічно важко, ти прив'язуєшся до людини потім.
Так. От ваш шлях до професії, до непростої дуже професії, важливої, але непростої.
Ну, я вам скажу, що в моїй родині лікарів немає. Е, Я од- один первоначалець. Але лікарем я стала так випадково, тому що е, все життя е, от хотілося мені стати чомусь вчителем. Я е, виросла в приватному будинку, я виставляла стульчики, садила кукол там і вчила їх. І, е, а в моїм житті так сталося, що е, друг, однокласник мого батька, лікар, хірург, і він буквально приїхав е, до батьків своїх в гості і заїхав до нас. Я з ним познайомилася, це було десь лютий місяць, вже коли я в десятому класі закінчувала, ну, тоді ми ще радянські діти. Е, І коли я почула, як він розказував за, е, опера-, за свої операції, за те, як він е, хвилюється, коли хворіють або ускладнюється хвороба. Тобто мені дуже стало цікаво, і от е, я з того часу, от буквально за три місяці за- до закінчення школи, я е, змінила от свою думку. Я поступила в медичний інститут. Отак я стала лікарем, але наскільки я любила дітей, то я вибрала собі педіатрію.
А бачите,
Бачите, в мене навпаки. А я знав уже з дитинства, що я буду лікарем. В третьому класі я провалився, ну, виріс на річці, у нас річка, там таке живописне містечко. Але ж ми дуже часто провалювалися. А в цей раз я провалився і вирішив, ну, скрити від батьків, висушився, все, і простудився. І захворів. І <clears throat> наші лікарі вже мене похоронили. Третій клас, десять років хлопчику. Вони сказали батькам, щоб мене забирали. От, і, ну, фактично я лежав, умирав. А потім е, склалося так, що до батька приїхав його товариш, от так як у Лариси Ніколаївни, а він був лікар. Лікар і працював в обласній лікарні, дитячий, педіатр, Шаховцев Євгеній Дмитрійович. От він побачив це все і забрав мене. І я в лікарні пролежав майже вісім місяців. Це, ну, нонсенс такий, що вісім місяців на стаціонарі. І він мене виходив. Виходив, і я тоді зрозумів, наскільки важливо бути нормальним лікарем, хорошим лікарем. І от з третього класу фактично я там уже в усьому відділенні читав дітям аналізи, розказував, що таке хоро-, хороші вони чи погані, що їм пить, що не пить.
Трактував, да?
І от з третього класу я вже поставив собі чітку таку ціль в житті, що я буду добрим лікарем.
ну це прекрасно. А взагалі скажіть, яка ситуація у нас з добрими лікарями? Що у нас зараз з кадрами відбувається? Чи багато молоді йде навчатися і дійсно йде цілеспрямовано, знаєте, не задля того, там, щоб ну, от, реально вивчитися і задля того, щоб допомагати людям?
І наскільки, і наскільки цю молодь, яка обрала цю професію, доводиться, можливо, перевчити, можливо, підтягнути? Наскільки підготовленими взагалі, усвідомленими люди йдуть в цю професію зараз?
Ну, я вам хочу сказати, що, на щастя, от, е, дивіться, у нас не закрився ні один медичний заклад, не вищий, не середній. Да? Е, можливо, на жаль, деякі професії у нас е, відмирають, е, деякі нові появляються професії. От, у нас дуже багато проблем от з технічними вузами, з вступом, да? Тобто чомусь наша молодь десь вибирає другу професію. Наскільки я знаю, медичні заклади на сьогоднішній день як існували, як була, був конкурс у медичні заклади, так він і є. От візьміть наш коледж медичний, е, Олександрійське медучилище, е, візьміть Запорізький, Дніпропетровський, Київський, любий медичний інститут, ні один не закрився, і черга, і конкурс великий. Я хочу сказати, по обласній лікарні у нас база і середнього е, е, медичного персоналу навчання, і е, інтерни у нас проходять навчання на, на нашій базі. Ви знаєте, я була здивована по-доброму, по-хорошому, коли наші інтерни е, сутками живуть в лікарні, особливо ті, які хочуть стати дійсно настоящими е, лікарями. Е, ну, більше я так замічаю за хірургами. Діти субота, неділя, нічні чергування, безкоштовно, їм за це ніхто не платить. Е, м, той, хто хоче стати, той дійсно стає е, лікарем. І е, дуже багато от не, не, не вспіють закінчити е, коледж, от У нас іще після Нового року вже бум пішов. Тобто діти просяться на роботу. Коли запитуєш, у вас є вже диплом? Ні, я ще закінчую, але я хочу працювати у вас. Тобто я ще не зустрічалась, можливо, мені повезло в житті, я не зустрічалась ще не з одним лікарем, з молодим лікарем, який розчарувався б в своїй професії, маючи вже диплом. Можливо, Григорій Миколайович
На самом деле я хочу підтвердити слова Лариси Миколаївни. Єдине, що, звісно, існує дефіцит, певний дефіцит фізичних осіб, лікарів, кадрів.
існує кадрів, да.
Чому? Тому що от на сьогоднішній день шістдесят п'ять чи сімдесят п'ять відсотків, от я цифру цю точно не пам'ятаю, вже пенсіонерів. Якщо взяти за всі сто відсотків медиків нашої області даже, то от, от
Угу.
Пенсійний вік, да, є.
такий пенсійний вік цих людей превалює над, над молодими.
А, до речі, добре це...
Але же ж тут друга сторона медалі. Розумієте, лікар і медики, вони самі, от я їх всіх вітаю, медиків, самоотвержені, от я їх називаю, люди, вони по призванню. Чого по призванню? Тому що йде естественний отбор на протязі життя. От перше, що хтось там вирішив стати лікарем. Друге, потім оці важкості при вступу, важкості ускладнення, оці всі вони, людина вибирає, та ні, може я сильно і не хочу цього, лучше я там піду на інженера або піду на комп'ютерщика. Таке. Вже певні важкості вони оціли. На першому курсі, коли ми вступили, важко вчитися. Дійсно, реально важко вчитися було.
Ну, конечно.
Ми сиділи день і ніч і отримали двойки. От, було важко нам. Теж пішов отсів. І от у нас навіть з нашої групи шість чоловік, воно отсіялись на першому курсі. І так последуючі, последуючі курси. Тобто остаються ті витривалі, які вони витривалі. І от правильно каже Лариса Ніколаївна, що потім ще йде такий естественний отбор по спеціальностям. От не всі ж спеціальності вони предусматривають то, щоб людина там ночувала день і ніч і все. Особливо це такі спеціальності, там кардіологія, інтенсивна терапія, хірургія, гематологія, тут такі спеціальності, які зв'язані з якимись екстремальними ситуаціями.
Гематологія, хірургія, да.
І ще пройшов естественний отбор серед цих людей. От і все. Да.
Краще, краще, краще.
І саме головне, що цим людям, от я ж сам хірург, нам не в тягость було там. От я пам'ятаю таку новогодню ніч, ми готувалися, сміна, ну все одно ж сміна друг друга должна поздравити.
Угу.
Готувалися, накрили стол, там все-все це приготовили. І як зайшли в операційну, вийшли в пів дев'ятого ранку. От і все як стояло, так і стоїть.
Відсвяткували, так?
І, ну,
Угу.
Але задоволення від того, що ти спас чиєсь життя.
і у нас якого, але задоволення від того, що ми все, все поробили як до ладу, всі живі осталися, отаке, знаєте, головне, що всі живі.
Угу.
Все.
Ну, до речі, ви кажете шістдесят п'ять відсотків, але це шістдесят п'ять відсотків не просто людей пенсійного там віку, це шістдесят п'ять відсотків людей високопрофесійних, дуже досвідчених.
Да.
Я з вами згідний, але же ж все ж таки, хоча б, ну, на мій погляд, тут Лариса Ніколаївна керівник, Е, а, на мій погляд, хоча б воно було п'ятдесят на п'ятдесят, щоб була преемственность.
п'ятдесят п'ятдесят.
В медицині е, дуже от, ціниться таке е, цехове, розумієте? От не в одній спеціальності немає такого. Е, наставник повинен передати свої знання, а молода людина поповнити. І тоді, виходить, от опит, м, це в медицині дуже великий.
І тобто, не дивлячись на те, що є конкурси, є медичні заклади, все одно є дефіцит кадрів, так?
Ну, знаєте, я вам хочу сказати, що о, о, буквально за останні два-три роки от на медицину, ну, звернули увагу, велику увагу, тому пішли у нас е, і обладнання, і кошти, е, і, і, і ремонти, і, і тобто якось от нас стабілізували. Да? Тому от я замітила от зараз от по обласній лікарні, у нас зараз черга стоїть е, е, працювати в обласній лікарні. Мене слухають лікарі, мої е, колеги. Е, Ви знаєте, е, хочуть працювати. Почала розвиватись медицина, да, почала підніматись заробітна плата. Це теж фактор, чому медики, можливо, десь, е, ну, будемо так, уходили з медицини або йшли десь в другі напрямки працювати чи виїжджали за кордон. М, Тому на сьогоднішній день, ну, десь відсотків до сорока це, е, це пенсійний, такий глибоко пенсійний вік. Е, Ну, я вам хочу сказати, що і молодь, молодь працює. От я і по обласній лікарні, можливо, є міста-мільйонники, де, е, ну, у нас є такі міста, де е, не може устроїтись лікарем е, медик, і е, по, по пів ставочки беруть, чи по нуль двадцять п'ять ставочки, ну, тим не менше цепляються за цю професію. Є другі регіони, ну, наш регіон, він більш такий е, сільський, і е, інфраструктура і в районах, і в селах поки що е, хотілося б, щоб була краща. І молодь, ну так, знаєте, не дуже хоче туди йти працювати, але в зв'язку з цією реформою, яка зараз проводиться, да, е, зараз і доплати йдуть сімейним лікарям, е, заробітні плати піднімаються в два рази. Е, Зараз і, е, м, значить, обладнання їм е, забезпечується, і житло. Зараз у нас працює така програма в області «Житло для медиків». І ви знаєте, до- біля дванадцяти чи тринадцяти медиків в цьому році у нас е, осталися, за- залишилися працювати в районах, е, забезпечені житлом, е, пільга по комунальним послугам і плюс заробітна плата.
Знаєте, це така, ну, масштабна тема для розмови. Я думаю, що ми до неї ще повернемося.
Давайте привітайте своїх колег, я думаю, людей, які мають дійсно достойну професію.
Давайте.
Ну, мабуть, е, я хочу, Григорій Миколайович до мене приєднається, шановні наші е, колеги, двадцятип'ятитисячна армія медичних працівників Кіровоградщини. Я від всієї душі хочу привітати нас всіх з нашим святом. Е, Професія наша вічна, тому що я вже говорила, що деякі професії е, появляються нові, деякі, на жаль, відмирають, а наша професія вічна, тому поки є людство, поки є і ми. Тому я хочу сьогодні всім побажати міцного здоров'я, е, професійних злетів, успіхів в сім'ях, е, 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 благополуччя, добробуту і стабільності. Святом! Хочу звернутися до своїх колег обласної лікарні. Я вас всіх люблю, поважаю, ви високі, е, високопрофесійні е, працівники, тому дай вам Бог, щоб е, ви завжди спасали люд- людське життя. Ми радуємося, коли воно народжується. Ми, на жаль, на жаль, е, е, дуже переживаємо, коли з життя уходить людина, е, але ми стоїмо на сторожі цього здоров'я, і тому я хочу всім побажати тільки здоров'я.
Спасибо.
<laughs> Дякуємо. Добре, ну я думаю, що ми ще
А я, я хотів би теж від свого імені побажати всім нашим медикам, я їх всіх люблю абсолютно, тому що я вважаю, що коли людина медик, це вже подвиг. Такий невеличкий в житті, але ж подвиг. І хотів би побажати всім щастя, здоров'я, уміння, терпіння, розуміння, особливо <clears throat> і розуміння наших колег відносно пацієнтів, і от е, розуміння в сім'ї. Е, Тому що от у нас постійно немає вдома. <laughs> І вже навіть діти там кажуть, мене Маша питає, каже: "Папа, хто у тебе директор? Я попрошу, щоб він тебе уволив". <laughs> От, поэтому от, от цього розуміння, щоб і діти розуміли, і е, друга половина розуміла, е, дуже важко от так самоотвержено працювати. Ну, а всім медикам щастя, здоров'я. Особливо, як от каже Лариса Ніколаївна, це її діти, обласна лікарня, мої діти, лікарня Святого Луки, Ацинус, і наших, хто дивиться, вітаю, щиро кланяюсь перед усіма медиками.
ми приєднуємося, вітаємо вам і дякуємо за цей героїзм, так, про який ви говорили.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Ми вам дякуємо за можливість.
Рухаємось далі. Після музичної паузи в студії ми зустрінемось з вами.